Доброго дня, шановні колеги, п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року. І зараз я розповім, яким чином я вирішую проблему, коли потрібно розрізнити схожі візуально вина між собою. Якщо вони виготовлені з різних сортів винограду, але схожі за кольором, пляшка використана для розливання така ж сама. Наприклад, у мене в цьому році буде шість білих вин, з них п'ять сухих і одне десертне. І всі вони будуть зберігатися згодом в одному приміщенні за однакових умов, ну, і будуть схожі між собою. Білі вина зазвичай вони виніфікуються за схожою технологією, і відповідно вони і певним чином візуально також можуть бути схожими. Так само це стосується і темних вин, які залиті у темну пляшку. Таким чином потрібно чітко ідентифікувати те чи інше вино, щоб в потрібний момент просто взяти і не помилитися при тому, коли воно потрібно. Я поступаю, я вже розповідав, я поступаю шляхом використання ковпачків різного кольору. Скажімо, одне вино буде мати один ковпачок, там, цитронне магарача буде мати такий ковпачок, буковинка буде мати такий ковпачок і так далі. Ковпачків вже ж може бути по кольору багато. Ці ковпачки я сьогодні отримав, я їх виписав через китайський сайт Joom близько там, дванадцяти-чотирнадцяти діб назад, досить швидко воно прийшло на Укрпошту, доставка безкоштовна. Ну, такі ковпачки. Єдине, що розраховував, вірніше, замовляв я одну кількість і не завжди ця кількість відповідає дійсності. Скажімо, ці ковпачки прийшла, прийшли у кількості сто штук, тут має бути двісті ковпачків, було замовлено двісті жовтих ковпачків, прийшло, е, прийшло сто дев'яносто три, цих прийшло сто шістнадцять зелених замість ста, ну і бордових прийшло сто дванадцять. І зараз я покажу, ну, в якому вигляді взагалі воно приходить, щоб ви розуміли. Приходить в отаких е, тубусах. Тут я навіть забув, який має бути колір. Зараз побачимо. Вартість цього ковпачка складає біля... А, такий самий, як і цей. Хоча, не знаю, можливо, якісь інші замовляю, ну це не суттєво. Вартість складає одна гривня сорок плюс-мінус, там деякі копійки. Е, наші вітчизняні пропозиції дещо дорожчі, зрозуміло, що в принципі е, також це такий самий китайський ковпачок, єдине, що потім вони його фасують там і відповідним чином тоді ж відправляють замовнику. Е, ну, оце те питання, яке я хотів з вами обговорити. Мені досить зручно саме використати саме такий метод. Можна було б одразу після бутилювання вина е, виконати наліпку на те чи інше вино із, зразу із вказівкою того чи іншого сорту.
От. Але ж не всі етикетки являються вологостійкими, тому що, ну, приміщення погріба там же ж завжди, ну, температура вона не є стабільною, вологість не є стабільною. Е, у мене погріб, він, в принципі, не сильно глибокий, ну, звичайний собі погріб, зараз там плюс чотири чи п'ять градусів. От. Ну, зараз е, снігу немає, дощу немає, вологість мінімальна. Е, пішов би дощ, там вологість дещо піднялася. Ну і взагалі, якщо ми, наприклад, на пляшку наліпимо етикетку, помістимо її у якесь приміщення, воно стане холодним, холодним, потім, коли воно попадає у тепле приміщення, одразу утворюється конденсат, і невологостійка наліпка, етикетка, вона буде завжди коробитися, ну, псуватися. Тобто зовнішній вигляд її буде вже невідповідний. І таким чином, я саме використовуючи отакі кольорові ковпачки, чітко ідентифікую те чи інше вино, ну а потім уже, коли вже відбирається пляшка, наліплюється туди відповідним чином етикетка, ну і тоді вже воно швидко вже відбуває за призначенням. Так, це перше питання. Ну, наголошую, що це <clears throat> китайський сайт. Вартість на сьогоднішній день, ну, тільки в межах ста ковпачків може буде придбати. Саме на тому сайті, кому буде цікаво, я дам посилання. Це найдешевші позиції із усіх пропозицій, що існують на Джумі. В межах ста штук, доставка дуже швидка. Якщо замовляєте доставку на нову пошту, там потрібно буде сплачувати якісь кошти. Уже до цього часу, ще там два-три місяці назад, ця послуга доставки на нову пошту була безкоштовною. Якщо доставка на Укрпошту, то ця послуга ще до цього часу знаходиться безкоштовною, бо на новій пошті вже потрібно там якісь певні кошти оплачувати. Що мені сподобалося? Сподобався мені оцей ковпачок дуже. Жовтий, він, він, із, він дуже щільний, такий щільний, щільний пластик. Таке враження, наче він аж лаком покритий. Ну і по кольору дуже сподобався оцей бордовий ковпачок, тому що в мене є інші бордові ковпачки, вони, ну, це також гарно, тональність червоного кольору, вона також має бути різною, це також візуально, ну, досить зручно виглядає. Тобто ці два ковпачка мені дуже сподобалися, цей за кольором, цей за кольором і взагалі за своєю текстурою. От, червоний, він ще зелений також непоганий, фіолетовий, е, чи він мені не подобається, хоча, бачите, я виписав аж двісті штук. Ну ладно. Він фарбується при використанні саме гарячої води для термоусаджування, то передає колір у ємність з водою. Потрібно поміняти буде. Тоді, якщо використовується термоусаджування іншого кольору ковпачка, то потрібно треба буде ще раз закипятити воду, для іншого кольору ковпачка. Набуває кольору такого дещо фіолетового, тобто якась фарба нанесена. Ну, але призначення ці ковпачки вони виконують. Єдиний є певний нюанс, не завжди ця фасовка приходить у задовільному стані, є е, такі м'яті краї цих ковпачків. Ну, в даному випадку, тут, в принципі, все ще й нормально все дійшло. От, єдине, що я продемонструю, перші ковпачки, вони дещо деформовані. Ну, але потім, коли воно потрапляє на горловину верхню пляшки, тим більше, якщо горловина, я свідомо вибираю зараз горловину пляшку для того, щоб воно дуже туго находило на саму горловину. Коли ми <clears throat> опускаємо ковпачок у кип'яток, щоб ковпачок просто не впав. Тобто є горловини різних типів, мені зручно саме широку горловину. Ну і при насаджуванні саме рукою цього ковпачка на горловину, то ці всі нерівності, вони, в принципі, дещо і розпрямляються, ну а потім вже під дією високих температур повністю ковпачок розпрямляється, всі ці брижі там, чи складки, вони зникають. Так, це перше питання. Ну і друге питання. Сьогодні вже мають надійти ті зразки вин із минулої дегустації сорокарічного Ркацителя. Я таки дуже надіюся, що будуть певні відгуки стосовно того вина, для того, щоб ми саме колективним чином склали враження. Ну і одразу анонсую, можливо, також спільну дегустацію, яка може бути скоро. Я пропоную для цього, ну, як вже повідомляв, новозеландський Совіньйон Блан дві тисячі двадцять другого року врожаю від Паролот. Зараз ви побачите посилання, ніж зовнішній вигляд цієї пляшки. Ну і також пропоную, зараз йдуть торги пляшки Токай е, угорського походження Токай дві тисячі одинадцятого року бутилювання, тобто це вже йому чотирнадцять років, із Мускат Бланк. Також зараз ви побачите. Етикетка оригінальна, я бачу, там взагалі не може бути сумнівів, що це якась підробка, ну і таке інше. Тобто зараз анонсую розливання цих двох пляшок. Хто бажає, будь ласка, ми також спільно з вами виконаємо дегустацію цього вина. Совіньйон Блан новозеландський, це, в принципі, воно не дороге вино, там воно біля там, чотирьохсот п'ятдесяти — п'ятисот гривень, зараз воно навіть по скидки, чотириста двадцять приблизно. Ну, а Токай, зараз його стартова ціна тисяча гривень, виставлено на аукціон, можливо, нам він і дістанеться. Ну, можливо, не за, за тисячу, можливо, прийдеться навіть ставки ставити, можливо, тисяча сто, тисяча двісті. Ну, надію, що це буде тисяча гривень.
Все, довів. Ковпачки, вони є. Сама низька ціна взагалі зараз гривня сорок, там гривня сорок п'ять на Джумі. Всі інші вітчизняні пропозиції, вони відповідним чином дорожчі. От, але ковпачки приходять вітчизняні, вони ну, в кращому зовнішньому вигляді, такого ефекту немає. Ну, але ж, в принципі, для термоусаджування це воно зовсім дієвий варіант. Все, дякую за увагу. Тобто, будь ласка, ще раз зверніть увагу на ці два вина, які я пропоную. Ну і таким чином давайте завчасно ми визначимося, чи доцільно е, саме ці два вина. Ну, Sauvignon Blanc я вважаю точно доцільно, бо воно завжди у продажу. Е, до речі, новозеландських вин же і Sauvignon Blanc дуже багато. Не всі вони можуть мати той присмак маракуї, крижовника, ну і таке інше. Тобто саме цей варіант Sauvignon Blanc, я більш чим впевнений, він вам сподобається. Хто його ще не куштував, то якраз вам буде у нагоді. Ну а так, Токай дві тисячі одинадцятого року — це взагалі, взагалі унікальна така пропозиція, яка може взагалі в подальшому і не зустрітися. Тобто тисячу гривень поділити на п'ятнадцять споживачів, ну скільки там вийде, по, по сімдесят гривень за зразок, ну плюс пляшечка. Ну, трохи більше, ніж ми, ви тоді брали по сто п'ятнадцять гривень. Ну, тобто, якщо буде дві, то це буде в межах двохсот гривень, двохсот двадцяти. Ну і плюс доставка. Все здається. Ой. Ну і одразу ж доповнення. Таке я зайшов зараз у архів своїх замовлень на Джумі і зрозумів, чому оцих фіолетових ковпачків у мене аж два оцих було тубусу, ну, два по сто. От бачите, як китайці зреагували. Насправді я ж замовляв один отакий колір, от, а і ще замовляв чорний. Він не прийшов, і замість чорного вони додумалися оце помістити мені отакий фіолетовий. Тобто вам таке попередження, що можуть бути такі ситуації з цими ковпачками. У мене вперше. Я, мабуть, вже років три-чотири виписую ковпачки у Китаї. Ну, це в мене вперше. Так тупо взяли, замість відсутності якоїсь позиції, вклали оцей фіолетовий. Ну, тобто не буду ще замовляти його там ще, ще можливо, рік. Наступний рік я його замовляти не буду, бо він залишиться. Ну, а чорно залишився без чорного ковпачка. Значить, чорний відсутній, потрібно буде підбирати у нас по наших пропозиціях. Вони, звичайно, є. Єдине, що вартість буде дещо іншою. Ну і прийдеться сплачувати за доставку. Все. Отака характеристика е, наших друзів у лапках. Ви ж розумієте, про що ведеться мова. От. Ну і прояви також і в цьому. Все. До побачення. Дякую за увагу.